Привіт, мене звати Ольга, я архітектор та дизайнер інтер'єрів. І певний час я працювала у будівельних компаніях з житловими комплексами, тому мені є що розповісти вам про планування. Сьогодні ми розглянемо двокімнатні квартири у Ж К «Республіка», які в них переваги, які можуть бути недоліки та на що слід звернути увагу при виборі квартири. Якщо вам ва- Якщо вам цікава тема нерухомості, архітектури та дизайну, підписуйтесь, попереду багато цікавого контенту.
Квартира два L на шістдесят шість з половиною метрів квадратних. Зверніть увагу, що в цій квартирі у нас аж три стояки. Передпокій прохідний, треба хоч якусь перегородочку поставити у цій зоні. Також незручно через вітальню ходити на кухню, я б змінила зонування, зробила б кухню ближчою до входу. Також я б трохи змінила розміщення сантехнічного обладнання у санвузлах. Загалом планування непогане, мені подобається, що ближче до входу у нас денна зона і тільки далі іде нічна. З цієї квартири малою кров'ю можна зробити дуже зручне планування відповідно до потреб конкретної сім'ї. Квартира два L на шістдесят дев'ять і сім метрів квадратних. Вона трохи схожа на попереднє планування, однак відрізняється кухня-вітальня. І як би ми тут не крутили, у нас все одно обідній стіл, він скоріше за все, що буде стояти на проході. Подобається те, що є окрема гардеробна зона, однак хотілося б звернути увагу на розміщення пральної машинки. Якщо робити розташування таке, як вказано у забудовника, ця пральна машинка просто не відкриється через унітаз, тому що пральна машинка у нас іде з лівим відкриванням. До речі, якщо ви бачили пральні машинки з правим відкриванням дверцят, будь ласка, скиньте посилання в коментарях, дуже цікаво. Я б запропонувала її винести у другий санвузол, який при майстер-спальні. З моєї точки зору, це найраціональніше рішення без сильної зміни планування. Квартира два ікс ес на сімдесят два і сім метрів квадратні. Кухня-вітальня прохідна, вона знаходиться в центрі квартири, але за рахунок планування у нас не буде чути ні в одній, ні в іншій спальні, як там хтось розмовляє, гуляє, розважається. Найбільший мінус у цій квартирі те, що зона передпокою у нас прохідна, вхід у спальню знаходиться прямо біля входу у квартиру, тобто весь бруд з передпокою ми будемо таскати у цю спальню. Дуже круто, що в кожній кімнаті є гардеробна зона. До речі, як зробити шафу у майстер-спальні, можна подивитися у мене на каналі.
Маленький санвузол, дуже так все компактно, скромно розміщено. Е, насправді в житті так все не буде працювати, унітаз і пральна машинка у нас там не помістяться. Я б запропонувала розширити його за рахунок гардеробної у маленькій спальні. Квартира два М на шістдесят три і шість метри квадратні. По принципу вона схожа на попередню, але мені подобається, що передпокій у нас відокремлений. Також обідній стіл знаходиться на проході, з цим треба буде щось робити. У маленькому санвузлі місця замало для такої кількості приборів. Я бачу два варіанти рішення. Або ми відмовляємося від душової у маленькому санвузлі та робимо санвузол при майстер-спальні загальнодоступним, або ми жертвуємо частиною гардеробної при майстер-спальні на користь маленького санвузла та розміщуємо там душову. Квартира два ікс ес на сімдесят чотири і шість метрів квадратні. Це планування мені подобається, я б тут, в принципі, залишила все так, як є, дуже зручно. Єдине, що якщо є бажання, можна зробити перегородку і двері якісь великі, до стелі, скляні у кухню-вітальню. А весь інший простір – це буде такий великий хол. Квартира два М на шістдесят метрів квадратних. Мені абсолютно не подобається, що нічна зона у нас відразу при вході у квартиру, а денна десь дуже далеко, і з цими пакетами на кухню нам тарабанитися дуже довго. Судячи з того, що тут немає балкону або тераси, скоріше за все, що це перший, другий поверх, треба уточнювати. Якщо є можливість, я би змінила розміщення кухні ближче до входу, одразу справа, зробила би там велику кухню-вітальню і це все перепланувала. Квартира два С на п'ятдесят вісім з половиною метрів квадратних. Це, здається, найменша квартира два плюс серед тих, що ми бачимо. Мені подобається, що зона передпокою відокремлена, однак гардеробна вона незручна, так не буде, це буде просто шафа у кінці цієї ніші. Також прохід у гардеробній у спальню він замалий. Незручно розміщення холодильника, його треба робити одразу біля входу, коли ми заходимо в квартиру з нашими покупками, ми відразу з цими кульками йдемо, до холодильника викладаємо. А плиту я би перенесла на іншу стіну. Також я би трошки змінила планування санвузлів. У мене виникло бажання зробити перепланування цієї квартири. Я зараз покажу, що з неї вийшло.
Квартира два L на шістдесят сім і три метри квадратні. І якщо людям комфортно, е, таке розміщення кухні-вітальні, прохідної, в принципі, це непоганий варіант. Але у мене маленька дитина, я розумію, що спальня перед входом це буде дитяча, і весь шум з кухні-вітальні його буде чути. Тому особисто мені такий варіант не підходить. Також хочу звернути увагу на те, що слід старатися розміщувати унітаз таким чином, щоб він у нас не був прямо перед входом. Квартира два ікс ель на сімдесят п'ять і вісім метрів квадратних. Кухня, вітальня прохідна, квартира як така тусовочна непогана, але хочу звернути увагу на те, що багато зовнішніх стін, і для того, щоб ця квартира була теплою, рахунок на опалення буде високим. Квартира два ікс ель на сімдесят дев'ять і сім метрів квадратних. Знову ж таки, логіка розміщення спальної і денної зони у нас тут переплутана, але зате ми маємо видову кухню-вітальню, що логічно. Ну і знову ж таки, якщо ви готові платити за опалення цієї квартири, можна брати. Квартира два ікс ель Т на дев'яносто дев'ять і три метри квадратні – це найбільша квартира серед наявних два плюс. Мені подобається, що кухня-вітальня у нас знаходяться в одній зоні, спальні у нас знаходяться в іншій зоні, є вихід на терасу з кухні-вітальні та зі спальні. При бажанні цю терасу можна розділити на дві частини. Ми зараз не будемо вдаватися в деталі про, е, унітаз навпроти входу. Єдиний момент, що вхід у маленький санвузол, він досить далеко від маленької спальні, а це те місце там, де будуть митися люди, які проживають у маленькій спальні. Я би зробила вхід, е, у цей санвузол з іншого боку.
Якщо вас цікавлять розбори у інших Ж К, пишіть в коментарях, ми їх обов'язково розглянемо. До зустрічі! У мене просто жестикуляція така, я завжди жестикулюю.